В Івано-Франківську презентували фільм про місцевий Євромайдан. Стрічка, над якою працювали понад два місяці, основана на спогадах окремих учасників тих подій. Режисер стрічки, місцева журналістка Наталія Лозовик, каже, вирішила показати, яким був Майдан у регіоні.
Все починається з чогось маленького. Майдан насправді був не тільки в Києві, в кожному з міст України був свій маленький майдан, і який також долучався до якоїсь загальної зміни, до якоїсь загальної картини. І дуже прикро насправді, і шкода, що немає фільмів про те, як це все робилося на місцях. Тому що якби не було на місцях якогось руху, не було на місцях якихось змін, то, мабуть, нічого би не було і в Києві.
Фільм під назвою «Майдан змін. Український Рубікон» складається із трьох частин. У них використані відеоматеріали місцевих репортерів та архівні зйомки активістів. Перший показ відбувся у форматі вуличної презентації пізно ввечері на стіні будинку у центрі Івано-Франківська. А тому його мали можливість переглянути понад сотню людей і згадати, якою революція гідності була на Прикарпатті.
Змінилося, напевно, повністю. Змінилися погляди на життя, змінилися погляди на країну, на патріотизм і на те, чого я справді хочу від життя. І прийняла для себе багато рішень, які колись там піддавала сумніву, так? Чи хочу я жити в цій країні, чи варта ця країна взагалі того, щоб робити щось для неї і боротися. І зрозуміла, напевно, що варта, бо є люди, яким не байдуже, є люди, які готові віддати свій час, свої сили, а дехто навіть своє життя за країну.
Так, відбувся найбільш такий жорсткий період, пройшов, і зараз уже ми очікуємо, тобто, власне, що будуть плоди тої революції, тобто ми очікуємо змін і в політиці, і загалом в суспільстві, і в головах, в душах людей. Тобто, звичайно, прикро, що зараз Україна знаходиться в стані війни фактично, це трошечки нас, скажімо так, вибиває з колії, але маємо тверде переконання, надії на краще, краще майбутнє.
Організатори не очікували, що вийде такий проект. Невдовзі, кажуть активісти, «Майдан змін» покажуть на місцевих телеканалах. Уже згодом його можна буде знайти у вільному доступі в інтернеті. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.
Сидіти, терпіти і чекати вдома, а раптом щось.